Слава Ісусу Христу! Сьогодні шістсот восьмий урок, тема покаяння через проповідь Євангелії. Ми говорили з вами про те, особливо в євангелізаційних наших науках, які тривали в часі Великого посту, про те, що є різні види покаяння і є різні обставини, коли людина приходить до покаяння. Зокрема, нам відомо про те, що багато людей приходять до покаяння у хворобі. Коли хвороба спіткає людину, і людина, будучи в немочі своїй, часто, розуміючи свою немічність, розуміючи свою кволість, розуміючи свій стан гріховний, у тому приходить до Бога з покаянням. Є моменти, коли якась біда, якісь скорботні обставини, в яких опинилася людина, приводять людину до покаяння. Наприклад, зараз ми перебуваємо в стані війни, і є ряд різних випадків, коли в окопах, як кажуть, атеїстів немає. Той, хто ще раніше сумнівався в існуванні Бога, починає вірити. Той, хто зупинив, опинився в якійсь такій складній ситуації, починає каятися, перепрошувати Господа і навіть складає якісь обітниці, щоб виправити своє життя і жити з Богом і в Бозі. Але ми сьогодні говоримо про ще один спосіб покаяння – це покаяння через проповідь Євангелії. Ми читаємо на сторінках Священного Писання про те, що Іоанн Хреститель, відкриваємо Євангеліє від Матфея, третій розділ, другий стих, вийшов із такими словами на березі річці Йордан, закликаючи людей, промовив: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Іоанн безбоязно закликав людей до покаяння і, зокрема, навіть говорив про те, що чекатиме їх, якщо вони не покаються. Іоанн говорив про те, що би вони вчинили гідний плід покаяння, бо вже до коріння дерев, десятий стих читаємо, бо вже до коріння дерев і сокіра прикладена, кожне ж дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане та й вогонь вкинене. І тому закликав, отож учиніть гідний плід покаяння.
Господь наш Ісус Христос, коли вперше вийшов на проповідь Євангелії, а це було в місті Капернаумі, що цікаво, що Господь обирає місцем своєї проповіді не Вифлеєм, в якому він народився, не Назарет, в якому проходило його дитинство, навіть не Єрусалим, але приморське місто Капернаум, торгівельне місто, місто, в якому кишіло все від торгівлі. А відомо, що де є продаж, де є купівля, де є торгівля, там, як правило, і багато різних гріхів і пороків. І тому читаємо Євангеліє від Матфея, відкриваємо четвертий розділ, четвертий розділ, сімнадцятий стих. Читаємо такі слова. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Сьоме бачимо, що найосновніше, що необхідне в духовному житті людини, це покаяння. Покаяння – це як фундамент духовного життя. Це і той момент, коли людина мусить змінитися. Адже основне значення слова покаяння, грецьке метаноя, що в дослівному перекладі означає цілковита переміна. Це навернення від злих справ до Бога, рішення навернутися від гріха до спасіння у Христі. Не тільки як Спасителя нашого, який би врятував нас від кари за гріх, але як до царя у своєму житті. Отже, покаяння – це практично переміна управителів. Ми переходимо із царювання сатани на царювання Христа та Його Слова. Покаяння є добровільним актом грішника, яке може відбутися завдяки благодаті, наданої йому, коли він слухає Євангеліє та вірить всьому, що чує. Ті, хто говорить, що вірить в Христа, є Божими дітьми, але якщо не живуть таким життям, яке приносить добрий плід, будуть подібні до того дерева, яке зрубують і вкидають в вогонь. Слідуюче, на що нам треба звернути увагу, це теж на проповідь святого апостола Петра після зіслання Святого Духа на апостолів. Хочу звернути увагу на тому, що Петро, який тричі відрікся від Христа, який, маючи у своєму серці страх, навіть перед служанкою, і зрештою всі апостоли були сповнені страху і десь там переховувалися від іудеїв. Але коли Дух Святий зійшов на них, коли вони сповнилися Духа Святого, вони безбоязно проповідували Євангеліє.
І читаємо про це в Дії святих апостолів, зокрема в другому розділі, як апостол Петро безбоязно звинувачував іудеїв в тому, що вони є винуватцями смерті Ісуса Христа, і закликав їх до покаяння. І коли читаємо про це Дії святих апостолів, другий розділ, тридцять сьомий, з тридцять сьомого стиха читаємо. Як ж почули оце, вони серцем розжалобилися та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі, браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. Тобто основний акцент – покайтеся. І ось саме спасительна віра завжди супроводжується покаянням. І про це ми читаємо е, не раз у Священному Писанні, і, зокрема, дії святих апостолів акцентують на цьому увагу. Наскільки важливим є покаяння в житті нашому, наскільки покаяння відіграє важливу роль у справі спасіння наших душ, про це ми так само читаємо на сторінках Священного Писання. Зокрема, дуже важливий є момент, і це відомий вже всім вам, цей євангельський уривок, Євангелія від Луки, коли ми читаємо про багатого і Лазаря. Але чи звертали ви увагу, дорогі во Христі, брати і сестри, на одному такому дуже цікавому моменті? Тому я зачитаю цей уривок повністю. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і убогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися криськами, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що убогий вмер. І на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, він звів очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазара, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ю цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добро своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А окрім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так, що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані переходять і звідти до нас». А він сказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю я, хай він їм звістить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання».
Авраам же сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав, ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав, як Мойсея пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Оцей євангельський уривок Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ із дев'ятнадцятого по тридцять перший стих, говорить про те, яка доля в загробному житті була багатого грішника і страждаючого Лазаря. Але акцент сьогодні я хочу зробити на тому, що не такий вже поганий був той чоловік, який опинився в пеклі. Адже він, навіть будучи в цьому місці мук, турбувався про своїх п'ятьох братів, які вели подібне до нього життя. Він просив навіть не про те, щоб його, щоб йому дозволили воскреснути з мертвих і звернутися до них, але просив, щоб дозволено було Лазарю воскреснути з мертвих і звернутися до його братів, щоб вони покаялися у своїх гріхах і не попадали на це місце вічної муки. І ось Авраам каже, мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Що означає мати Мойсея і пророків? Мати Мойсея і пророків – це означає, мають священне писання. Хай слухають, хай читають, хай сприймають і живуть так. Хай каються внаслідок слухання Слова Божого. І справді, ви знаєте, я згадав такий випадок, буквально недавно я бачив один такий відеосюжет про те, як жінка, яка належала до організації Свідків Єгови, а Свідки Єгови, як вам відомо, відкидають загробне життя, не вірять в те, що після смерті існує життя. І ось оця жінка, яка належала до цієї організації, померла, пережила клінічну смерть. І після повернулася до життя. Повернулася до життя і розповідає своїм же, що є загробне життя, тому що я це бачила, я була учасницею цього всього. І що ви думаєте, хоча б один свідок Єгови вийшов з цієї секти? Перестав належати до цієї організації? Зовсім ні. Тому я для чого це нагадав? Для того, що так само, як отут написано в Євангелії, що якби хоч хто воскрес з мертвих, ніхто йому не повірить. Не повірить чому? Не повірить тому, що скаже, придумав, а йому снилося, а у нього фантазія, а в нього ще не відмер мозок, і він щось там собі уявляв, фантазував і так далі. І за будь-яких обставин це свідчення померлого не буде братися до уваги. А тим більше, якщо людина нехтує священним писанням, То хоч би хто воскрес з мертвих, вірити цьому не буде. Тому я хотів заакцентувати увагу і акцентую на цьому увагу, що е, каже Авраам, що хай слухають Мойсея і пророків, тобто Слово Боже. Е, далі я знову ж таки хочу повернутися разом із вами до книги «Дії святих апостолів». Ми сьогодні часто будемо відкривати цю книгу. І е, як апостол Павло в Ефесі проповідував і закликав до покаяння. Зокрема, це читаємо в книзі «Дії святих апостолів», дев'ятнадцятий розділ. дев'ятнадцятий розділ з вісімнадцятого стиха читаємо. І багато з тих, що увірували, приходили, визнаючи та відкриваючи вчинки свої. І багато тих, хто займалися чарами, позносили книги свої та й перед усіма попалили, і злічили ціну їх, і вийшло на срібло п'ятдесят тисяч драхм. Тут ми читаємо про те, що ті люди, які займалися чарами, які використовували ту літературу, їхнє серце торкнулося Слово Боже, яке лунало із уст апостолів. Зокрема, в даному випадку йдеться про апостола Павла. І вони, почувши проповідь апостола Павла, проповідь Євангелії, покаялися. Але, розумієте, покаяння, вона має декілька етапів. Перш за все, це коли людина кається в гріхах, а друге, це коли людина залишає гріх, відвертається від гріха. І ось, власне, в даному випадку ці люди позносили всі ці книги і на середину міста та їх попалили. І злічили ціну їх, і вийшло на срібло п'ятдесят тисяч драхм. Деякі бібліїсти стверджують, що одна драхма – це є сім-вісім грам срібла. І коли мова йде про те, що тут є п'ятдесят тисяч драхм, якщо це перевести на гроші, на, скажімо, в долари, то це є п'ятсот одинадцять тисяч доларів. Оце була ціна тих книг, які позносили на середину міста і спалили. Уявіть собі, яка мала бути рішучість, яке мало бути бажання відвернутися від гріха і обридитися ним, що вони готові були і зробили це, спалили оцю велику кількість цієї чародійної літератури, не озираючись назад. І ось тому дуже важливі є ці моменти, і ми маємо про це пам'ятати. В книзі пророка Єзекіїля, відкриємо книгу пророка Єзекіїля, зокрема, вісімнадцятий розділ, тридцятий стих.
І тут читаємо такі слова. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Господь через пророка Єзекіїля закликає людину, людство до покаяння. Тобто дуже важливим є покаяння в житті кожної людини. Ми маємо розуміти, що наше цілковите відвернення від гріха, наше стремління і неабияке бажання жити з Богом – це є дуже важливий момент в справі покаяння. І ви знаєте, мені буквально недавно я бачив такий цікавий відеосюжет, опитування, коли просто журналіст підходить на вулиці до будь-якої людини і запитує: ви добра людина чи зла? Ну і, звісно, людина відповідає: та добра я людина, нікому нічого поганого не роблю. Якщо би ви померли сьогодні, ви б опинилися в раю чи в пеклі? Ну та, думаю, що в раю, оскільки я добра людина. А чи ви знаєте про те, що перше має відбутися суд? І має відбутися оприділення того, чи є ваше життя угодним Богові? Ну, от дозвольте вам дати декілька запитань. Наприклад, ви коли-небудь ім'я Бога надаремно взивали? Ну, от є люди, які безперестану: ой Боже, Боже, ой Боже, збав. Тобто, як слово паразит вживають оце слово Боже. І у вас в житті таке бувало? Ну так, я люблю так часто взивати. А ви знаєте, що це порушення заповіді Божої? Ви коли-небудь день святий зневажили? Ну, от, наприклад, кожного недільного дня віруючий християнин має бути у храмі, на богослужінні, в молитві. Якщо людина в цей день робить якусь роботу, чи їде десь відпочивати, чи проводить які, якось цей день не з Богом, то вона цим порушує день святий. У вас були такі випадки в житті? Ну так, часто буває, не завжди. Не завжди я ходжу до храму, тому що є різні випадки, приходиться десь поїхати з друзями, відпочити і так далі. Ну от бачите, ви зневажили День Господній, це є порушення заповіді Божої. Ви коли-небудь в житті своєму батьків не послухали, може, зневажили чимось батьків, засмутили своїх батьків, було таке? Так, було, часто таке було. От бачите, це теж порушення заповіді. Ви коли-небудь гріх перелюбу чинили? О, ні, цього ніколи в мене не було. Ну, а можливо, ви десь на чужу жінку подивилися із пожадливістю? Було таке, о, не раз таке було. Ну, то ви знаєте про те, що написано в Євангелії, Господь Ісус Христос про це говорить, що кожен, хто подивиться з пожадливістю на дружину брата свого, той вже вчинив перелюб у серці своєму. Значить, цю заповідь ви порушили, так чи ні? Ну, виходить, що так, напевно. Ви коли-небудь говорите неправду?
Ну, буває, часто буває в житті, що я кажу неправду. Ви коли-небудь заздрили комусь? О, заздрість часто буває в моєму житті. Ну, от бачите, по декілька оцих питань, склавши і запитавши вас, можна зробити висновок, що ви не будете в раю, ви будете в пеклі. І ось тому дуже важливий є той момент в житті людини, в житті кожного із нас, щоб ми оприділилися і зрозуміли, що гріх має стати противний нам. Коли гріх стає противний нам, коли ми цілковито відвертаємося від нього, це означає, що ми на добрій дорозі. Тому, слідуючий третій етап, перше – це покаяння, другий – це залишення гріха, і третє – це перебування у Слові Божому. Я не раз уже, дорогі во Христі, брати і сестри, на тому акцентував увагу, наскільки важливо є знати, що хоче від мене Бог. Я можу творити волю Божу, виконувати її тільки тоді, коли буду добре знати, що хоче від мене Господь. Це означає, що з моменту покаяння людина має перебувати у читанні, вивченні та пізнанні, а також у виконанні Слова Божого. Особливо Слова Божого, яке записане в Новому Заповіті. Тому дуже важливо є про це пам'ятати і пам'ятати слова Священного Писання, зокрема, які промовляє Господь наш Ісус Христос, а це є Євангеліє від Іоанна. Ми цю цитату вчили на пам'ять з вами колись. Це Євангеліє від Іоанна, де Господь Ісус Христос промовляє. Восьмий розділ, тридцять перший, тридцять другий стих. «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями ви будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». І так само ще раз повернемося до книги Дії святих апостолів і відкриємо другий розділ, сорок другий стих. Написано, що апостоли після зіслання Святого Духа, і вони перебували, перше, в науці апостольській, друге, в спільноті братерській, третє, в ламанні хліба, четверте, в молитвах. Тобто не тільки в молитві вони перебували, а найперше в науці апостольській, тобто в науці євангельській. Мали вони спільність братерську. Далі в ламанні хліба це що? В Євхаристії, в Євхаристійному єднанні. І аж четверте це в молитвах. Тому дуже важливий є момент в житті християнина, коли він перебуває в науці євангельській, тобто коли він читає Слово Боже, особливо йде мова про Новий Заповіт, коли людина читає Євангеліє, коли людина читає дії святих апостолів, коли читає апостольські послання, І останню книгу Об'явлення Іоанна Богослова. Всі ці книги Нового Заповіту спрямовані на те, щоби людина здобула спасіння, що у Христі Ісусі Господі наші. Отже, ми маємо зробити висновок невеличкий із усього вище почутого. Перше, це те, що покаяння приносить у наше життя Боже благословення. Тому Господь сказав, коли не покаєтесь, загинете всі. Далі, покаяння, через покаяння Господь дає мир у серце людини, яка покаялася. Якщо покаяння відбулося в нашому житті, це означає, що ми сповнюємося миром Божим. Ми є спокійні, тому що ми з Богом. Ми відчуваємо Його присутність в житті. Ми відчуваємо, як Господь опікується нами. Ми бачимо руку Господа у своєму житті. Це дуже важливий фактор. І він приходить в життя розкаяної людини. Тобто тієї людини, яка відвернулася від гріха. І яка повірила, тобто спочатку покаялася через проповідь Євангелії, а потім, повіривши в це слово, живе згідно того, як вчить нас Господь через священне Писання. І знову ж таки дії святих апостолів зачитую Божого наказу. Це дії сімнадцятий розділ, тридцятий, тридцять перший стих. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоби скрізь каялися. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ. Уявіть собі, дорогі во Христі, брати і сестри, наскільки це важливо. Господь наказує, щоби люди каялися, бо Він назначив день. Наскільки оце покаяння важливе в житті кожного із нас. І це не просто сповідь, бо є багато людей, які все життя сповідаються, але ніколи не каються. Я, до речі, хотів сказати про те, що є декілька видів покаяння, є декілька видів сповіді. Це все є, і все це спрямовано для того, щоби спасти душу людини, щоби створити необхідні умови для того, щоб людина покаялася, прийшла до Бога. Але якщо це все не працює, якщо людина ходить, але не чує Слово Боже, якщо людина прибігає до храму Божого, бере участь в якихось обрядах, традиціях, але при тому ніколи за своє життя не покаялася в своїх гріхах, не визнала себе грішником, не перемінила своє життя, не виправилася і не почала жити так, як вчить Слово Боже, То як зрозуміти тоді це? Тоді це все даремним є. І це ходіння, і ці традиції, і ці обряди, і все те, що людина творить в житті. Тому дуже важливо і ніколи не біймося розпочати щось наново. Нерідко стається так, і я це замітив, що чим людина робиться старшою по віку, тим важче їй розпочинати щось. Дуже багато є люди, людей, впевнених у собі. Я все життя ходжу до церкви, я ліпше знаю, мені не треба мене вчити. І ось оця самовпевненість багатьох людей погубила. Адже важливо є признатися перед Богом в своїх гріхах і просити Бога, щоб Бог допоміг розпочати життя нове. Незалежно від того, скільки тобі сьогодні років. І навіть якщо ти цього не знав раніше, чи не знала раніше, не встидайся цього, прийди до Христа і скажи: Господь, сьогодні мені це відкрилося, я дякую тобі, що ти відкрив мені це. Я хочу щиро розкаятися в цьому, я хочу жити з тобою, я хочу відвернутися від цих гріховних пороків і хочу, щоб моє життя було угодним тобі. Хочу, щоб коли мені прийдеться постати перед тобою, щоб я постав не осоромленим і не осудженим, а оправданим. І саме в цьому зміст нашого життя. Бо коли ми кажемо, що Христос – це наш Спаситель, і коли ми кажемо, що потребуємо спасіння, то від чого ми потребуємо спасіння? Найперше, ми потребуємо спасіння від вічної смерті і вічних мук, на які, на які приречений кожен, хто не покається і не ввірує в Євангеліє. Тому сьогодні я на цьому акцентую увагу і хотів би, щоб кожен, хто чує мене, кожен з вас тут присутніх на цьому уроці, проаналізував своє життя. Через призму Священного Писання, через Євангеліє, через науку Христа покаявся до Господа, примирився з Господом і жив у Господі. Саме в цьому найвища суть християнського життя. І цього я вам бажаю сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри. Амінь.